Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі п'ятнадцяте березня, п'ятниця. Отже, у мене на каналі програма «П'ятничні роздуми». Подивіться програму, сподіваюсь, вона вам буде до вподоби. Ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео. А хто ще не підписався на мій канал, підпишитесь. Сьогодні у програмі «П'ятничні роздуми» я хотів би, щоб ми поговорили і подумали, чому до цього часу корупція є, ну, номером один серед тих причин, які називають громадяни України, що заважають насправді перемозі Україні, України в цій війні, а також у тому, що ситуація на цьому фронті, я би так його назвав, на фронті боротьби з корупцією, насправді, ну, програшна для України. Недавнє соціологічне опитування, чому я, в принципі, вирішив знову поговорити про корупцію, про корупцію, до речі, в Міністерстві оборони в першу чергу. Так от, чому я вирішив поговорити про корупцію, бо останнє соціологічне опитування, я вже цю цифру називав на цьому тижні у програмі «Середа не біда». Це соціологічне опитування, яке було проведене з двадцять другого лютого по перше березня соціологічною групою «Социс» на замовлення «Цензорнет». І там було питання, там, якою ви вважаєте найбільшу там, помилку чинної влади. І от шістдесят чотири цілих вісім десятих відсотка назвали саме високу корупцію, розкрадання державних коштів. Тобто нічого не змінилось. Я думав, ну ми, напевне, всі сподівалися, чи хотілося, що всі ці заяви наших партнерів, союзників, ну, звернення фактично до чинної влади про наявність корупції, пам'ятаємо, у нас були проблеми там і щодо НАТО ще у липні минулого року у Вільнюсі. Так? Нам говорили це про корупцію, коли ми намагалися, ну, щоб почалися переговори про вступ України в Європейський Союз. Ми там обіцяли, щось приймали, там ціла купа була претензій до нас, я би так це назвав, зауважень. До речі, вони так і залишилися, хоча нам пішли на зустріч і фактично переговори стали відкритими, будуть прийняті, от фактично вже прийняли, я думаю, певні рамкові документи щодо проведення переговорів країн-членів Європейського Союзу з Україною. Скоріш за все, все це почнеться після виборів до Європарламенту у, у, улітку, коли потім будуть обрані органи, керівні органи Європейського Союзу. Але от стільки, скільки про це говорилося, щось там наша влада запевняла, там публічно показували, демонстрували ті всі затримання і так далі і тому подібне. Але бачите, народ не обманеш. шістдесят чотири цілих вісім десятих відсотка називається Серед головних помилок і така цифра шістдесят чотири цілих вісім десятих відсотка це взагалі, ну, це насправді вирок для влади. Вирок, негативний вирок такий, що влада нічого по великому рахунку реального з тим, щоб побороти корупцію, не робить. Так, там є якісь затримання, там вони на когось щось там роблять. Тобто, скажімо так, вони роблять вигляд, що йде боротьба. Але де є два приклади, просто хочу, щоб ми з вами, ну, подумали про ці два приклади, які я зараз наведу, і чому так відбувається. Ну, перший приклад, восьмого березня, на Міжнародний день жінок, Міністерство оборони там повідомило, що тепер державний цей оператор тилу, він не буде робити закупки для Збройних сил України через електронну систему Прозоро. Ну, там спочатку були зірвані тендери, я думаю, що це було зроблено свідомо для того, щоб було прийнято таке рішення, щоб напряму укладати договори з постачальниками. Ну, мова йде там про харчування десь в першу чергу Збройних сил України. Ми ж розуміємо, якщо ми не будемо публічно знати, за якими цінами робляться ці закупки, ну, тут просто великий простір для того, щоб корупційні схеми будувалися, ну, просто легко, я би так сказав. Якщо це буде все в тіні і ніхто не буде знати реально, у кого закупляється і за якою ціною. Навіщо це рішення було прийнято? Взагалі-то є, ну, думка, що це створення цього державного такого оператора тилу, що цього не треба було робити, так ніби там посилаються якийсь досвід наших західних партнерів. Ну, не знаю, у нас зараз реально йде війна і все-таки потрібно було, щоб військові займалися, вони несли певну за це відповідальність. Навіщо тоді Міністерство оборони, якщо створюються окремі державні якісь структури, які цим займаються? Це ніби для того, щоб боротися з корупцією, яка була, все-таки були визнали, що була корупція в Міністерстві оборони за часів е- колишнього міністра Резнікова. Ну, я не думаю, що зараз кудись ця корупція зникла. Я думаю, що ми ще багато знаємо дуже скоро цікавих новин стосовно того, чому закупляються десь за набагато вищими цінами ті речі, які потрібні Збройним силам України, які можна виробляти в Україні. Я знаю про деякі, скажімо, факти, ну, поки що їх не хочуть оприлюднювати, якщо їх оприлюднять, бо там ведуться певні перемовини з цього приводу, якщо все-таки не домовляться їх оприлюднять, тоді ми будемо про ці речі також з вами говорити. Отже, все-таки при Умерову, хоча були якісь сподівання, ну, складається враження, що суттєво нічого не міняється, хоча там проводяться аудити, от говорили недавно про тридцять тисяч турнікетів суперових із Сполучених Штатів Америки, там майже рік десь пролежали на складі. Ну, то знову ж це треба ж тепер шукати, і хай міністр оборони відповідає, чому ці тридцять тисяч турнікетів знаходились. Колишнє командування, командування медичних сил Збройних сил України, хай також відповідає, чому ці турнікети тридцять тисяч, так, вони лежали на складах. Ми пам'ятаємо всі ці, ну, заклики наших бойових медиків про те, що необхідно, щоб були якісні турнікети, що те, що нам на фронт їм постачають, що це просто нікуди не годиться. Але бачимо, а в цей час тридцять тисяч було на складах, і це знову ж високоякісних із Сполучених Штатів Америки. Тобто ніби вся, ніби якийсь аудит показують, що щось робиться, от так і є, а ну бачимо, от вже система закупівель, вона йде в тінь. Побачимо, як буде це в реальності, воно почнеться все з першого квітня, до речі, першого квітня – це день дурака. Ну, таке враження, що Міністерство оборони чи відповідальні в Міністерстві оборони і державне, і керівництво державного цього оператору тилу, воно вважає дураками всіх українців, до речі, які, з податків яких, да, які йдуть в бюджет, вони будуть ці гроші, я би так сказав, освоювати по великому рахунку. Ну, подивимось, наскільки це все буде публічно, і ми зможемо подивитися. Хоча поки це мене ніхто не переконає, що там не буде корупційної складової, як до того часу, поки не буде публічно нам доводити інформацію про ціни і про тих постачальників. Ну, це перший такий приклад. Так? От для чого це було зараз робити? І тим більше, кажу, були спеціально, на мою думку, свідомо зірвані тендери. Другий приклад. Намалювався великий фахівець з будівництва. Кирило Тимошенко, колишній заступник глави Офісу, він став офіційно радником міністра оборони України. Формально, ніби його там призначили, він буде відповідати за медійну сферу. Ну, воно би було би в себе і так, якби от на цьому тижні президент Зеленський не заявив, що будівництво укріплень довжиною дві тисячі кілометрів у три смуги – це не просто головна тема так зараз, а це масштабне завдання, яке треба робити. Ми всі пам'ятаємо, що Кирило Тимошенко фактично був головним відповідальним від чинної влади за суперрозпіарений проект, який назвали «Велике будівництво». Ну, народ його влучно, не знаю, хто перший це сказав, назвав і називає до цього часу, і сприймає тільки так, як велике крадівництво, там були наведені приклади, були роз-, журналістські е, розслідування, і от асоціація з великим крадівництвом – це от саме з Кирилом Тимошенко, там не тільки по великому крадівництву, ми пам'ятаємо, він там і на автомобілі їздив, які американці дали нам як гуманітарну допомогу. Його потім звільнили, він ніби сам написав заяву, його звільнили, бачите, ну, пройшов там якийсь рік, його повернули Ну, в принципі, так. Всі зараз зайняті іншими справами, а тут таке велике масштабне завдання, де будуть мільярди, мільярди гривень, десятки мільярдів, їх треба, щоб хтось освоював. А хто у чинній владі має більший досвід в таких масштабних завданнях, що стосуються будівництва? Крім Кирила Тимошенка, ніхто, тим більше довірений, перевірений, своїх, як кажуть, не називає, або як по-іншому не здає. У будь-якому випадку поява Тимошенка, так, ну, який викликає у всіх от саме цю асоціацію з великим крадівництвом, якщо влада вирішила знову його повернути в публічну площину, ну, мені видається, що владі якось все рівно на громадську думку, вони все-таки роблять, що їм заманеться. І це, і це, до речі, до добра не доведе нас. На жаль. На жаль, не доведе. Отакі у мене неприємні два приклади для того, щоб ми їх сьогодні обговорили і подумали, чому далі все це так робиться, чому й далі корупція, ну, фактично квітне по великому рахунку. І всі ж розуміють, що корупція, вона дійсно є одним із головних, ну, ворогів, крім ворога-агресора, ворогів, який, ну, все робить для того, щоб наша перемога не наближалася. Але незважаючи на все це і ні на кого, я впевнений, що Україна з кожним днем все ближче і ближче до перемоги. Все буде Україна!